Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Рада всіх бачити. <laughs> Своє відео почала з такої е, поїздки в магазин. Е, трішки показала природу таку зараз Німеччини зимою. У нас ніби е, рання весна чи пізня осінь. Погода дуже класна, дуже тепло, морозів майже немає. Тому я вже показала в попередньому відео, я навіть здивована. Хочу показати трішки в цьому відео такий огляд магазину Action. Ще тижня-два назад тут все було в різдвяно-новорічному декорі, зараз уже його забрали, попривозили нові товари. Дуже мені тут ці рамки такі малесенькі сподобалися. Такі дитячі сподобались, їх також не було, їх завезли. Думала також купити дитячі кімнати і навіть не ставити фото, а просто ставити з такими картинками. Дуже класні, мені дуже сподобались, можливо, пізніше трішки е, куплю ще. Ну, приїду ще візьму. Е, дуже появилося багато всяких товарів, е, посуд ніби той самий, а все інше то багато завезли нового. Тут е, дивлюсь наклейки, дівчата просили, вони люблять собі в блокноти е, понаклеювати. Е, дуже гарні тут блокноти, до речі, дуже мені подобаються, дуже класні оці планери, які там на рік ідуть, записники, е, дуже мені сподобалися. Також е, бокали, стакани, все гарне таке. Ціни я так по можливості показувала, які. Також салатники появилися, ці їх не було, вони скляні. Сподобалась мені така сахарничка. В двох таких, якби, види, два види було. Тут я показую трішки посуд, сковорідки. Тут дві сковорідки, ціна була їхня двадцять чотири євро. Вони в комплекті йшли дві сковорідки і три. Також форми для випічки, керамічні, силіконові. І також тут тарілочки лежали. До речі, такі тарілочки я купила, у мене є дві штуки. Класні, гарні, для сервіровки дуже гарні тарілочки. Сподобалась мені оця дощечка, тут, де їх три в наборі йде. Я її не купила, пожалкувала, але думаю, що вернусь, куплю. Вона бамбукова йде, дуже класна, вона не буде розмок... ну, розмокати, розбухати. Дуже класна дощечка. Тут, до речі, в цьому магазині в Акціоні дуже багато є дерев'яних дощечок. Є такі дощечки, які йдуть для нарізки там всякого таких м'ясного та м'яса, ковбаси, ну, такої м'ясної, як то кажуть, тарілки. Дуже сподобались мені ці баночки. Я взяла ці дві баночки. Посуд, до речі, оцей посуд дуже гарний. Салатники, для сервіровки, прямокутні такі тарілочки. Салатники є більшого розміру, є меншого розміру. І оці для сервіровки дуже-дуже мені сподобались. Я ще не купувала, але хочу купити так, щоб було по дві штучки. Появилися такі класні рамочки, такі дитячі, можна поставити фотку дитячу, а можна навіть так оставити, поставити на стіл, на тумбочку в дитячій кімнаті, і буде дуже-дуже гарно. Часи дуже класні такі, ну це якийсь такий відділ для дитячого, для дитячої кімнати. Тут також є деякі меблі. Також мені подобаються ці сахарнички, стакани тут гарні є, світильники. Можна ставити свічку, або я, буває, ставлю лед, таку підсвітку. До речі, тут багато є ароматизаторів для дому, є ті, що довго пахнуть, є ті, що так, слабенькі. Появилась така нова таця і новий посуд, такий весняний вже йде, дуже гарний. Сподобався мені не цей, а білий з жовтою серединкою. Такий, думаю, на літо для сервіровки чи на весну дуже-дуже буде класно якесь печиво положити чи ще щось. До речі, тут мені подобається дуже класний вибір підсвічників. Для тоненьких таких свічок довгих і для таких товстих. Оці підсвічники дуже класні, дуже можна з ними зробити гарну сервіровку на столі, покласти доріжку і гарно розмістити ці підсвічники з свічками. Тут Анітка <laughs> захотіла собі там наборчик взяти, вона любить таке робити, якісь картини малювати, а це вона взяла алмазну таку картину. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Свічки попривозили дуже багато різних свічок. До речі, пахнуть дуже-дуже класно. Такі вже весняні, можна сказати, товари, хоча почався тільки <laughs> січень, якби другий тільки місяць, а вже попривозили такі товари.
Так, хочу показати, яка у нас закупка була, ну, на тиждень, як обично, субота. Так, такі сосиски, дуже смачні, в духовці форму виложить. Так, це філе курини, е, приправа, лімони. У нас трошки діти приболіли. Так, хліб, сир. Я казала, гауда — це саме смачний сир. Так, масло.
Фета, це оселедець, дуже смачний сьогодні у нас. До речі, вечеря буде <laughs> картошка в мундирі і оселедець. Так, бекон це на пасту я беру. Е, фарш це я хочу перець начинений зробити. Далі огірочки такі беремо, свіжі огірочки і сметана. Далі вершки, мука, цукрова пудра і далі цукор. Так, і тут е, макарони, перець буду фарширувати. Далі така картопля, овочі, морква і там е, овочі такі в заморозки. Така була в нас закупка. Так, до речі, ще сир такий вершковий. І це на меренговий рулет. Ось така у нас була закупочка. А, до речі, ще фрукти. Так, ще таке в мене є. Це ми таке іноді беремо, так щось на перекус, лазанья. І е, такі канелоні з сиром, шпінатом. Це так буває десь по-бистрому, щось хочеться перекусити, то так. А це я роблю або з картошкою, або, ну, в общем, зараз буду готувати на неділю перець фарширований, картошку пюре і зараз відбивні зроблю. Так, зараз будемо це все складати, розкладати. Так, ще тут в мене з магазина Action. Тут дітям в школу потрібно було такі, це намалювання їм, там на таке трудове, такі, це не фартушок, якийсь такий наборчик, щоб одягати, щоб вони не маралися. Так, взяла дві таких баночки на літр двісті. Дуже класні, бамбукова кришка. Так, це є. Е, такі цукерочки смачні. І взяла такі плейсмати. Оце салатовий дуже класний, не салатовий, навіть такі вони зелені. І отакі ось. Вони на камері світліші, а так вони чуть-чуть темніші. Дуже класні, мені дуже подобається. Я хотіла такі плейсмати взяти. Тому такий-такий ще хочу заказати доріжку. Одну таку е, молочну, а другу таку ось зелену. Дуже такий гарний колір, такий спокійний. В общем, такі плейсмати купила. тридцять вісім в діаметрі. Так що така у нас була сьогодні закупка. Ще не показала, взяла собі дві маски. Роза і календула.
Так, тут тісто на кекси. Ванільні кекси з шоколадом. Це вже я наклала. Такі смачненькі будуть. Ванільні з шоколадом. Ставлю на сто вісімдесят градусів.
Ще вирішила зробити ванільні кекси з шоколадом і пиріг. Це перший раз я зробила кіш з лососем і шпінатом. Обично завжди я робила кіш з лососем і брокколі. Ну, мені з брокколі сподобався трішки більше, хоча цей теж дуже був смачний.
Так, а тут на вечерю у нас курка і картопля. Ось така у нас буде вечеря. І огірочки ще достанемо. Зараз курка спечеться і буду ставити булочки з пудінгом. І далі ще будуть в мене булочки з полуничним таким джемом.